Гідроізоляція плоского даху, полімерні мембрани чи бітумні рулонні матеріали. Що ж все-таки обрати? Просте та лаконічне пояснення складної теми. І так, перший варіант – П В Х-мембрана. Це гнучкий та довговічний гідроізоляційний матеріал, який відносно швидко монтується, має неабияку стійкість до ультрафіолету. Також П В Х-мембрана стійка до інших агресивних середовищ та добре переносить перепади температур. Не любить прямого контакту з бітумом. При умові, що її необхідно змонтувати на руберойд, в такому випадку обов'язкове використання розділяючого шару з геотекстилю. Варіант номер два. Т П О-мембрана. Цей матеріал також стійкий до ультрафіолетового випромінювання та агресивних середовищ. Т П О-мембрана екологічно безпечна та круто підходить для баластних дахів. Її монтаж дещо складніший, ніж у П В Х-мембран, але особливо з цього приводу хвилюватися не варто. Бригада професійних монтажників впорається з роботою без особливих складнощів. Бітумна, рулонна гідроізоляція, або, простіше кажучи, руберойд. Прийнято вважати, що вона є на порядок дешевшою, ніж вище зазначені конкуренти. Але реалії сьогодення доводять протилежне. Якщо виконувати влаштування даху з використанням рубероїду, дотримуючись стандартів якості, тобто використовувати якісний рубероїд та наплавляти його в два шари, то ціна на таку покрівлю виявиться точно не дешевшою, ніж на покрівлі з полімерних мембран. Робота буде досить дорогою, а також піде чимало газу, яким, власне, і наплавляється рубероїд. До того ж, термін служби даного матеріалу менший, ніж у мембран, і він потребує частішого обслуговування. Також рубероїд може суттєво нагріватись влітку та видавати при цьому неприємний запах. Що ж обрати? П В Х-мембрани для швидкого і надійного монтажу, Т П О-мембрани для еко-об'єктів та сучасних проєктів, рубероїд, якщо хочете перевірений часом та певними обставинами матеріал. Пам'ятайте, якісна гідроізоляція – це дах без протікань на більш ніж двадцять років.